Меланома – одна з найнебезпечніших форм раку шкіри. Її можна вилікувати, але за умови вчасної діагностики.
Огляд – це дуже-дуже важливо, тому що меланому краще виявити, коли вона знаходиться на поверхневих слоях шкіри і не проростає в більш глибокі шари.
Фахівці медичного центру «Лазерхаус» точно діагностують новоутворення та за потреби їх видаляють. А ще в центрі надають послуги лікарі різних спеціальностей.
Лікарі, трихологи, дерматологи, які лікують шкіру, подологи, онкологи, косметологи, лазерні та апаратні косметологи та естетисти по тілу.
У центрі приймає лікар-комбустіолог, який допомагає з опіками та рубцями. Постраждалі від війни отримують допомогу безкоштовно. У «Лазерхаус» сучасне лазерне обладнання для видалення татуювань, пігментації, судинних патологій з перших днів життя та багато інших.
Косметологія – це не про вік, а про турботу для себе.
Тож довіряйте своє здоров'я виключно кваліфікованим спеціалістам.